Усім привіт! На дворі 19 лютого 2023 року. За бортом, як то кажуть, плюс 5 градусів, а у квартирі більше 24 градусів тепла. І майже всі кияни вимушені відкривати вікна і випускати тепло з квартир на вулицю, паралельно сплачуючи просто гроші в нікуди за те опалення, яке надає міська влада. Нагадаю, що тепер вже не Київенерго обслуговує киян стосовно опалення в квартирах, а саме Київтеплоенерго, яке напряму підпорядковується Київській міській державній адміністрації. Тепер згадаємо початок осені 2022 року, коли вельмишановний пан мер Кличко розповідав киянам у ці лякалки, що взимку 22-23 у квартирах містян буде не вище 18 градусів температура. За кілька тижнів потім він вже розповідав, що буде не вище 16 градусів, а можливо і нижча температура. Закликав усіх закуповувати теплий одяг, шапки з балабонами, щоб якось зігрітися, ледь не встановлювати буржуйки у квартирах. Натомість, що ми бачимо зараз? Батареї ці кочегарять на повну, замість того, щоб просто прикрутити ті вентилі і давати менше тепла в квартирі. Адже це логічно, якщо плюс на дворі, то має менше споживатися цього теплоносія містянами, адже 20 градусів у квартирі – це абсолютно нормальна температура. Вдягнув собі легенький светрик, а в принципі можна і в футболці якійсь ходити. Але це ціна, як то кажуть, питання. Минулого місяця прийшов рахунок за опалення майже 2000 гривень. Це квартира на 65 квадратних метрів, звичайна середньостатистична київська квартира. Якщо брати там однокімнатні, це було трохи більше тисячі гривень, двокімнатні близько 1500. Ну, уявімо, що це в середньому, якщо все порахувати, то кожна квартира, кожний власник квартири київської сплачує за опалення близько 1500 гривень. У місті Києві налічується близько 1 мільйона квартир, тобто множимо 1 мільйон квартир на 1500 гривень, отримуємо 1,5 мільярди гривень. Ну, нічогенька така сума. Враховуючи те, що у Києві близько 6 місяців відбувається опалювальний сезон, тобто виходить близько 9 мільярдів гривень. Бізнес, нічого іншого. Тобто на киянах вчергове вирішили заробити навіть у війну. Це з урахуванням того, що більшість містян втратили роботу, втратили свої доходи, доходи ці зменшилися, але люди вимушені чомусь сплачувати по ці 2 тисячі, 1,5 тисячі гривень за опалення. Враховуючи те, знову ж таки, що зима цього року не надто холодна, у січні там температура була один раз близько 10 градусів морозу, але не вище цього.
Тобто, як раніше Київенерго заробляло на киянах, потім, коли Київенерго забрали у олігарха Ахметова, перейменували цю структуру у Київтеплоенерго і містянам обіцяли, що тепер все, на них не будуть заробляти, це чисто така для обслуговування містян буде структура. Натомість бачимо, що гроші заробляються, не війна не на заваді, нічого. Гроші не пахнуть, а містяни вимушені сплачувати. Вентилі ці ти сам ніяк не прикрутиш, централізоване опалення не має такої функції, щоб ти міг підкрутити чи закрутити той вентиль. І в квартирі ти вимушений от навіть вночі вставати і провітрювати свою кімнату, адже при плюс 24, а то навіть і більше, спати фактично неможливо. Ти наче у якійсь фінській парильні сидиш, і всім якось плювати на це. Хочу ще проанонсувати свій наступний ролик і розповісти про те, як пан Кличко та його команда вішали з 2014 року локшину киянам на вуха стосовно взагалі цього опалення, гарячої води і всього іншого. Повірте, є багато чого розповісти і вже досить якби вірити в ці байки. Наприклад, скільки от років з 2008 року я працюю в журналістиці і написав не одну сотню статей на тему саме опалення в Києві і подачі гарячої води. І завжди от чиновники розповідали про те, що неможливо так прикручувати, відкручувати той вентиль, тобто збільшувати чи зменшувати температуру теплоносія, який подається у квартири, в батареї, і вже на основі цього з'являється тепло у квартирах. Тобто завжди була така фішка у чиновників з Київської мерії, що якщо це прикрутити або взагалі відключити там опалення, якщо буде, наприклад, там плюс 20 на дворі, були такі роки, коли у квітні місяці було вже на дворі 20 градусів, а у квартирі кочегарилось на повну батареї. І нам тоді розповідали, що вимкнути опалення неможливо, адже якщо його вимкнеш, то цю систему майже неможливо запустити знову. Проте, давайте згадаємо кінець листопада 2022 року, коли були обстріли інфраструктури у Києві. І тоді, от, наприклад, в квартирі, де ми мешкаємо, опалення зникло на 1,5 доби. Але потім якимось дивним чином воно знову з'явилося. Тобто, якщо враховувати логіку чиновників, цю локшину, яку вони вішали роками, що не можна там нічого підкрутити, закрутити, Тобто, якщо от опалювальний сезон стартував, налаштували певну температуру, і вона фактично цілий опалювальний сезон має йти. І ніяк це не можна змінити, адже потім буде колапс опалювальної системи міста Києва. Натомість півтори доби не було опалення, і якимось дивним чином все це знову відновилося. Тобто виникають питання, а чи правду киянам розповідали усі там 15 умовно років про те, чи можна прикручувати той теплоносій, чи не можна. І паралельно з цим, звісно, що виходить, що можна все це підкручувати, викручувати, але гроші потрібно заробляти. І таким чином Київтеплоенерго нічим абсолютно не відрізняється від Київенерго, яка просто заробляла на містянах шалені кошти. Це також мільярди гривень на рік. Звісно, є витрати на закупівлю газу і на все таке інше, але, звісно, це і прибуток абсолютно, шалені кошти. Різниця просто в тому, що раніше Київенерго заробляв на киянах, і це ним керував Ахметов. Це чувак, який на всьому заробляє гроші, а тепер на містянах заробляють гроші київські чиновники, розповідаючи знову таки оцю ахінею про те, що запасайтеся шапками з балабонами, буде дуже холодно, тепер не холодно, і все якби чудово, як і попередні роки, і нікого не турбує, що війна на дворі, що у людей впав дохід. Сплачуйте, все нормально, ми будемо заробляти кошти, все в нас буде нормально. Причому, що в Україні я бачу, що газу просто надлишки, в нас його дуже багато, і замість того, щоб економити, цей газ просто в тупу спалюється, і містяни випускають теплоносій просто на двір. Отака от економіка від київської влади.